Який сьогодні день? 18 липня відзначаються такі події. День ідеальної сім'ї. Всесвітній день слухання. День народження відзначає «Тетріс». Міжнародний день Нельсона Мандели. Міжнародний день морської свині вакіта. У 1898 році П'єр і Марія Кюрі представили в Паризькій академії доповідь про те, що, окрім урану, існують і інші радіоактивні елементи. У 1918 році народився Нельсон Мандела, південноафриканський політик і громадський діяч. Борець проти апартеїду, провів 28 років у тюрмах. Президент ПАР після ліквідації апартеїду, лауреат Нобелівської премії миру. У 1967 році народився Він Дізель, американський актор, сценарист, кінорежисер і продюсер. У 1968 році Роберт Нойс і Гордон Мур у США заснували компанію Intel. У 2023 році космічний апарат Voyager 2 обігнав космічний зонд НАСА Піонер 10 за віддаленістю від Сонця і став другим після автоматичного роботизованого космічного зонду Voyager 1, запущеним НАСА 5 вересня 1977 року для дослідження сонячної системи та простору за її межами. 200-й день року. До кінця року залишається 166 днів. Іменинники сьогодні: Олімпіада, Геннадій, Ольга, Кирило, Опанас, Степан, Василь, Володимир, Ігор. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!